Дай Боже щастя, товариство. Продовжуємо збір грибів у дощ. Це лише перестало моросіти. Щось я вже не мав дуже бажання по гущаках лазити на колінах. І тому подався в такий грубший ліс, де можна спокійно ходити. Все одно мокрий, але вже хоч на тебе не лиється та вся роса. Та й прийшов в такі місця так на удачу, і удача таки є. Зараз ми подивимося. От наша удача. Тому що там визбирали, там все витлумили, там все маленьке. Тут нас можуть чекати якісь сюрпризи. Таке тут. Акція називається «Полювання на велетня». І от уже перші покльовки є, бачите? Які велетні. Це ж ніхто нічого ніде. Зараз подивимось. Ось наші велетні. І що? На насіння все. Ну, маємо надію, що щось буде. Десь. Нікому то не потрібне. Що я беру? Оп. І. Хай тут ростуть наступні грибочки. Ми це грибовисько вичистимо. Отак. У мене така метода. Хто собі як хоче. О. Вичистив. Беремо і це у пропасть. Викидаємо. Ого! Лиш гепнуло. Але я отак звідси вже дивлюся по горбах. Вон гриб, вон гриб. То такі гриби, що їх видно за кілометр. Зараз ми то все подивимось. Вон грибочок. <laughs> Зараз ми до нього прийдемо. Трошки пройдемося вперед. Знімаємо фактично в режимі онлайн. Сходу. Сходу. Сходу, сходу, сходу. Сходу бачимо таке. Але то грибиська.
Гарний гриб. Йдемо далі, ще пройдемо. Так, тут цей зогнив. А як вони люблять такі полички, стежечки. Ну от. І цей близнюк фактично. Дивись. Цей і цей. Гарні. Риємо далі. Дивись. Стоять нетронуті. А чи добрий? А чи добрий? То нормальне, то зелене. А там вище ще один. Той вже впав. Ну давай братися до них. Хтось поїв його. Ну я ще подумаю, чи то зелене брати. Давай чистити. Ні, не беру я це. Воно таке. На чорний день. Я думаю, що сьогодні не чорний день. Але я як викидав коріння, то й помітив вже зверху грибочок. Такий гарненький. Так, я там лишив торбу і гриб. Лізу назад, отак вверх, вниз, вверх, вниз. Отака, такий фітнес. Торба. І гриб. Упав від власної ваги. Миші гриборуби. Ще таки нічого. Ногу візьмемо, шляпу викинемо. Фух. Тося змучила. Продовжується наш режим сходу. Чешем схили. Чешем, чешем. І отут уже щось начесали. Дивись. Це є річ. Це є вже щось гарне.
Зелений низ, але твердий. Ну, отако це все виглядає. <laughs> А, вон ще я сів. Бачиш, що то значить онлайн. Я не дійшов ще до ще одного і вже собі всівся. Дивись, як собі кавалірують тут. Болото геть, то все мокре. Так. Нема? Близько. Нема. Добре йти. Чистити і в мішок. Здаля вже бачу грибочок молоденький. Ось. На моховій перині. Пішов у корінь весь. Так. Гарний. Пузанчик. Добре йте. О, є грибочок. Ой. Отакий. Та такий та гарний. Це він тріс від дощу. Тому що не встигала нога рости. Ну так. По одному щось, по одному. Вон ті гриби. <laughs> По одному. Але гарні, великі. І не переростки. Ну там ти. Дивись. Який гарний. Так. Отаких каліброваних мішок. 1, 2, 3. Набрати. Це що у нас? Сьогодні день одиночних гарних грибів. Нормально, дивись. Це скажете грибалка. Гуляєш собі в парку. Теж грибочки піднімай. Диви, які гарні.
Гарні, біленькі, і знизу ще не геть позеленіло. І знизу чисті, тут ніжка. Взагалі. Такі гриби. Супер! <laughs> Ну та хай буде по одному. Отак гуляємо, гуляємо. А потім додому кілометри, кілометри. Тому що то не на місцях загального користування. Є грибочок. Цей виліз. Ага, один виліз, а решта сховалися і він їх видав. Ти тебе, може, і не побачив там. Ну, такі грибочки. А тут цей гусячок треба порити трошки. Ага. Ще один наведу. Ага, не один. От один. Ага. Так все. Один бачиш, а потім другий помічаєш. А третій вже як кінь стоїть. Ой, ой, з ялиночкою. Оту ялиночку добре би посадити. <laughs> А я, може, так і зроблю. Я відріжу разом з тим і з тим посажу. На своє грибовисько. Ну і що це? Ще треба дивитись по цих гущаках. О, щось там таке бовбаніє. Що це таке? Але то красень. Яй. Ну, то гриб. О, які ми. Ну, хотів сказати два богатирі. Вже не буду. <laughs> Який богатир? О, один. Одного доста. <laughs> Супер. Краса. До колекції. Ну що, пройдуся по цьому всьому. Ну от, ще один. Якийсь. Ще один якийсь.
А ну. Ми його вилущимо. Ти що, зелений, гарний, твердий низ. Ну, такий у нас набір. Зараз почищу, глянемо. Ось оця купка з цього місця. Ось яка гарна. Ціле сімейство. І оцю ялиночку візьму, тицну в землю там в себе. Уже щеплена, <laughs> нащеплена грибом. Вже можна на базари продавати. То все жарти. Гриби супер. До роботи, до роботи, бо ніч нас застане. Ми на якійсь горі. Отак пів кілометра, ну, по горизонталі, звичайно, не по вертикалі. Преш до гори і не знаєш, буде там той гриб взагалі, чи може там гнилі, чи що там є. І приходиш, і от твоя нагорода. Гриби — це наполегливість, це навіть впертість. От треба там глянути і все. <laughs> Глянув, вчасно глянув, що вони не погнили, ну може ще люфт там один день туди-сюди. Десь які. О! Оце гриби. Це гриби. О, і не мішок, лише два гриби, але радість супер. Суперстар і суперсама. О, як добре. Ідем, ідем, ще щось там глянемо. Ще глянемо. Ще в дебрі йдемо, ще назад не вертаємося. Якось вернемося. Ще один висотний гриб. Ну, Моцар. Сила.
Там, де гори і полонини, отакі гриби ростуть. Я їх шукаю по гущаках, а вони прикинулись тут трутовиками до берези. Ех, який кам'яний. Грибова квітка. Ну я це, диви, притулився до берези. Все, я в хатинці. Поки що нема. Але як нема, то значить будуть. А яка дріботина. Отаку дріботину тільки маринувати. Сушити там нема що, воно висипеться і загубиться через сіточки. А в банці воно виглядає красиво. Хоча оці старші гриби, такі не геть зелений низ, а такі, що почав зеленіти, жовтуватий. Такі оті повні гриби, вони смачніші мариновані. Так що для дому, для сім'ї краще маринувати такі більші гриби, вони смачні. Ну, а ці дрібні, красивіші. Та й добре. О, який грибочок. Красивий. М? Люкс. Хоч один. Хоча, може, там десь ще є. О! Потужний, потужний. Отаких 100 штук. То є річ. Ну, <laughs> може ще буде. Правда, якісь холода обіцяють через тиждень. Подивимось. Подивимось. Перекур у нас, відпочинок. Та от, перекушую. Перекушую отаким, о, щоб не рекламувати.
Ну, коротше, лайон. Дуже зручно. Бо буває часто, що немає часу їх перекусити, а так на ходу загриз і погнав з новими силами далі. Питали мене в коментарях, каже, а що ти тільки білі гриби показуєш, що там інші не ростуть? Я щось там не звертав уваги. Та ростуть, ростуть. Зараз покажу, що тут росте. Всяка всячина. Дивіться. Оце лисичка аметистова. Гарна, смачна. І велика, деколи ті біленькі, маленькі, менші, як ті лисички. То їх лисички я беру. Ну, що там ще є? Там. Ну, от дивіться. Польський гриб. Там польський, польський молоді. Вони другі після білих. Вони дуже смачні гриби. Набагато смачніші за всякі ті підберезики. І чого я їх не збираю? Бо я як почну їх збирати, я не буду мати часу на білі. Вон там дуже багато польських грибів. Ну, правда, залежно який ліс. Є і більші. Ну, візьму таких пару штук. Оскільки є ще місце. Вон там. То бачите, їх за ними треба ходити. Їх тут є, а є. То треба спеціально присвятити їм час і збирати ті польські. А що як в мене білих повно? То я не буду тратити час на польські. А гриби смачні, смачні і, до речі, сушені, можна їх, ну, якби хто дуже хотів, видати за білі шляпки. Шляпка така зелений низ. Не червиві, не червиві, і тут їх турма. Ну і от береш відро і тут дійсно можна ходити з відром чисто і гуляєш в цьому парку. Вже йшов я додому і попав на поле лисичок. Ну як лисички лишити? Ну. І оце зараз ще дзьобать ті лисички. А лисички, диви які. Тут, тут, тут. І пішло, поїхало, і поїхало. І оце зараз все дзьобати.
Ну вже ще й там туди тягнеться. Надію, що це все. Ну от, накосив лисичок. Такий мішечок. Ого. Тут є. Та й добре, та й чвалаємо далі. Сьогоднішній наш брифінг буде на фоні цієї лісової хатинки, які збудували на відкриття лісової дороги, яку напряму проклали через гори тут, де тут мої грибні місця. Бо вже пізно, сутеніє вже, кілометрів намоталося купу, грибів навіть уже не витягую. Ну що про гриби? Гриби красиві, гриби красиві, але в більшості по одному, по одному. Ну, самі бачили, куп немає. Десь там рідко-рідко приходиш на місце, один гриб, місце, один гриб. І то прийшлося намотати купу кілометрів, щоб ті по одному грибу знайти. Ну, гриби дуже красиві. Полював великого, не вийшло цей раз. Не вийшло. Ну, ще сезон не закривається, ще може й буде великий. Гриби чисті. Це я говорю про білі гриби. Тому що всіх решта грибів у лісі повно. Приїхати назбирати голубінок чи лисичок, чи тих польських. Ну, але це ж знов таки, це як їх не збираєш, вони є. А як тільки приїдеш збирати, а нема. То такий <laughs> закон. Ну, кілометрів намотав. Змучений, але щасливий. <laughs> Гриби супер такі красиві стояли, є що згадати. Так що ще підемо. Через тиждень якісь тут на перевалі вже обіцяють сніг і 0 градусів, <laughs> не знаю. Ну таке бувало. Бувало, що присипе снігом, а потім далі гриби. Так що до зустрічі. Щастя, здоров'я товариству. А ми поїхали.